Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми живемо та працюємо у Швейцарії. У соцмережі свої Instagram та Telegram я виставляв фоточку Volvo. Приїхав я, коротше, на неї, дивіться. Давайте покажу. Чуть-чуть побалакаємо, розкажу, що, де, як, по чому. Думаю, буде цікаво. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали дивитись новий цікавий випуск. Представляю вам Volvo тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску V сімдесят. Зараз покажу вам. Чуть-чуть пройдемо. Дивіться, Volvo V сімдесят. Тут цього дядька така ось парковка, тут багато всяких машин, дуже багато. Ще відкрите Альфа Ромео, покажу. Volvo теж, до речі, відкрите. Зараз по порядку вам все розкажу, покажу, що тут я знайшов цікавого. Тож давайте розпочинати і розпочнемо, я думаю, з вняшки. Подивимося, що тут ціле, що не ціле. Як так подивитися, воно дуже мені похоже, вибачайте, на труновозку. По капоту подивіться, красивий такий колір, ніде нічого не пом'ято, ціленький. Але бампер, вже, я думаю, він десь спадав по-любому, бо вже таке собі. І тут покоцано дуже. І тут десь, дивіться, прям, ну, нормально заділи, затерли. Оце таке. Те, що замітив. Тоді ще одне я замітив, дивіться, коли відкриваєш багажник, відкрити можна. Опа. А коли закриваєш, не защолкується. Все. Бачите? Отак. І все. Таке. Нажимав я тут, не відкривається, мабуть, десь із салону. Походив вже коло неї. Подивіться, що шістнадцяті колеса стоять. Тормозні диски, в принципі, непогані. Колодки теж ще походять нормально так. <laughs> А от по моторчику є питання. Думав одне, а воно друге. Так що давайте зараз поліземо під капотку. Саме цікаве покажу вам там. Ну а так, в принципі, зараз скажу, що я її не куплятиму. Салончик ми зараз теж не сідатимемо, а тоді сядемо. Так, де воно тут? А, воно збоку. О, ні, це не це. Туди воно залазить, аж туди треба. Оба, наче відкрили, не знаю. Тут, звісно, фул комплектація, оказується. Наче відкрили.
Так, а як воно тут відкривається, я не знаю. О, що знайшов? Єсть. Дивіться. П'ятициліндровий виходить бензиновий двигун, на жаль. Він братиме літрів дванадцять. Пробіг тут, друзі, страшний триста тисяч кілометрів. Масло, дивіться, на пів рівня. Щас. Дивіться, бачите? Видно. Ну таке темне. Для дизеля, може, б і нормально було, а от для бензинчика вже треба йому нормальне Т О робити. Тоді давайте фільтр, я, кстати, ще не відстібав. Подивимося, що тут. Аж цікаво самому. Де тут защолка? Ось ще защолка. О. Як його камеру зараз підігну? Наче все відстебнув там. Однією рукою просто, друзі, дуже погано знімати. А, ось ще защолка забув. О. Фільтр. Давайте витягнемо. Чуть-чуть його так. Темненький вже, бачите? Там нападано, стільки всякої пилюки, капець. Та й тут він вже такий собі, якщо чесно. Хоча ще, ну, на вид непоганий. В принципі, я б я замінив уже. Давайте закривати. Холодно у нас капець, руки мерзнуть. Ух. Може, в нас три тепла десь так. Дуже холодно. Давай же ж. От ти бачив таке, а не хоче. О. Фюзи тут усі предохранителі, дивіться, тут проблем я не побачив. Все, ну, це таке. Е, антифриз виходить по мінімальний уровень. Тут, де дивиться уровень коробки. По цих двигунах, на жаль, не знаю. А як подивитися, то і сухенько, ніде нічого не мокре. Ремінь, конечно, не знаю, чи поміняний, чи ні. Ну, я думаю, поміняний, бо такий. Вироботки почти нема на ньому ніякої, все нормально. Ну, це тільки моя така думка. Ціна п'ятсот євро. Уявляєте, п'ятсот євро. Ну, аби був, звісно, дизельний моторчик, взяв би, от реально, кажу, бензиновий не хочу, бо я його не прогодую. Це просто жесть. Він як дурний, коротше, бере цей, літрів, може, дванадцять, як я кажу, ну, десять-дванадцять так точно братиме. Так що закриваємо під капотку. По ходовій не знаю, що. Все, защелкнулось, не відкриється, нормально. Ідемо в салон.
Так, тепер салончик. Ну тут дивіться, як подивіться, скільки електрики. Йо-моє, дуже багато. Кнопочки чуть-чуть вже видно, що позатирані. Оце стекло. Ляве переднє піднімалося і опускалось дуже часто. Дивіться, ось як воно сюди хопа, і відкрили кришечку ось до топливного бака, до паливного. Тут, в принципі, давайте відкрутимо, подивимося, що тут. Бо всяке має бути. Ну таке вже. Я б його вимив, видраяв би тут. Все, закрили. Все. Оце таке. В багажник заліземо ми чуть-чуть пізніше. По салончику, дивіться, тут регулювань скільки, йо-майо. Це. А це що таке? On, off. Я такої не бачив ніколи. Це так що. Я не знаю, як тут і пользуватися цим. Фари включать. Ну, сидіння чуть-чуть пізніше покажу. Ну а так, приборка, дивіться, яка. Як на мене, красиво виглядає. Тільки тут якогось фіга втулили оцю <laughs> мультимедію. Вона сюди взагалі не пасує. Хоча клімат красивий, дивіться. Кондьорчик, все є. Все, я думаю, працює класно. Автомат. Отакий ось автомат. І ручна, е, дверна карта. Кажу, ручна. Красиво виглядає, дивіться. Хопа. Ну, за п'ятсот євро. Прикольно виглядає. <laughs> Ну, чого, кажу, не куплятиму, бо дизель хотів. Це теж відвалено. Ну тут роботи дуже мелкої, дуже прям багато. Прям не передати словами. Ззаді місце там повне, там диван диваном. То я щас сядемо, туди покажу. Пасажирське сидіння, дивіться, ну, в стані ще хорошому такому. Подивіться. Підлокотник уже ось потрісканий і сидіння. Тут теж зараз я вам покажу. Ось, бачите, потріскано. Регулювання сидіння теж багато. Тут не виїжджає, як в Ауді, ні. Не знаю навіть, що це таке. Аби ключі були, на жаль, хазяїна. Господаря, так сказати, нема.
Так, давайте сядемо назад. У нас вже дощ починається знову. Погода прям ужасна. Ну дивіться, мене метр вісімдесят майже, сто сімдесят сім. <laughs> Там ще може хтось сісти, я вам кажу. Місця більше, ніж достатньо, я вам так скажу. Прикольна машинка. Не люблю, звісно, універсали, але купив би, знаєте. Чисто, щоб побалуватися, купив би. Тут теж все ну, нормально так. Сидіть можна. Полізли в багажник, покажу, що там. Опа. Ого, яка розмальована, дивіться, в вогоньках. Дуже легко закриваються дверки. По ходовій, на жаль, не знаю що. Так, як тут? О, дивіться, тут все є. Не буду вже, мабуть, я його відкривати дужче, щоб не лізти. Хай воно як є, так і є. Ну, поприбирать, попилососить по-любому надо, вимить все. Тільки чого вона не закривається, я не понімаю. Бачите? М-м. І тут ось теж, дивіться, дискові тормоза. Та, ще й повний колодки. Ще в гарному стані. І ще надовго хватить. Оце таке тут. Ну цю не будемо сторону відкривати, так як не хочу, щоб там все попадало. Ото взагалі. А, це вікно держиться, бачите, на отвертці. <laughs> Виходить, що? Вінетка двадцять третього году, то двадцять четвертому вона не їздила, бо треба кожен год купляти вінетку. п'ятдесят євро це виходить оплата за е, ці платні дороги. Стекло, до речі, оригінальне, дивіться, Volvo, не побите, бо дуже багато битого стекла я бачу. І камінчик відлетів, тріщина пішла, все. Чим більше тріщина, тим більше штраф. Отак от. І ось Альфа Ромео. Альфа Ромео у нас виходить сто п'ятдесят дев'ять, двадцять чотири, а, два і чотири, джі ті ді мі, щось таке. Цих назв, йо-моє, поки вимовиш. Що тут за пробіг, давайте глянемо. Опа! Який салон, да, світлий? двісті двадцять три тисячі сто вісімдесят шість кілометрів. На жаль, ціни не знаю. До речі, дивіться, механіка шестиступка. Отак. Виглядає, якщо чесно, мені не дуже світлий салончик, таке собі. А, давайте мотор покажу, який там. Ну там живіший набагато мотор. Да, он тут є. О, єсть. Все, щас ми підемо покажу.
Так, тут десь теж защёлка також схована. Опа, єсть. Дивіться, дизельний моторчик який, ух. Двохлітровий. Альфа Ромео. Ну тут даже запах дизеля чуть. Давайте щуп витягнемо, покажемо, скільки тут. Чорне, чорне, ух. Видно вам? Та я думаю, видно. Все, зараз ми туди назад. Ще попробую цим попасти так, хопа. Пружинкою. Ну тут дуже не дивились, ціни не знаю, не купляв би, бо є одна проблемка. Зараз покажу яка. Все. Все, захлопнулася. Та-та-дам! Дірка, дивіться, йо-моє. Нормально, скажіть же ж. Оце таке. Ну тут машин багато, але якщо чесно, нормальних я не побачив. Таке собі. п'ятдесят на п'ятдесят. Тож, друзі, таке відео вийшло. На жаль, хазяїн цієї машини не прийшов, я йому писав, писав, не відповідає. Відкрита машина, ну ми подивились з вами, показав вам все. На жаль, не буде тест-драйву, я так хотів, але якби ще була, е, був дизель, то взагалі було б дуже круто. Так що дякую велике, що дивилися. А ми з цією машинкою прощаємося. Будуть якісь ще експо- експонати, так сказати, буду вам їздити показувати. Дешеві варіанти, щоб для контенту знайти щось, знімати, ремонтувати, буде саме класно. Тож дякую, що були зі мною, додивилися відео до кінця. Побачимось, коли побачимось. І пока-пока. Хай щастить.